По дві тисячі обов'язкових декларацій та декларацій для отримання податкової знижки минулого року подали до міської податкової інспекції жителі Полтави. Громадянами задекларовано доходів по обов'язкових деклараціях на суму майже триста п'ятдесят мільйонів гривень, розповідає заступник начальника Державної податкової інспекції у Полтаві Віктор Книж. До бюджету полтавці сплатили дев'ять з половиною мільйонів. Найбільше, а саме сімсот двадцять дві особи, декларували доходи у вигляді спадщини. Один же декларант, говорять податківці, навіть показав дохід від отримання хабара. В той же час, зазначає Віктор Книж, у Полтаві зросла кількість мільйонерів з двадцяти двох до сорока шести громадян.
Задекларовано доходів по обов'язкових деклараціях на суму дев'яносто п'ять мільйонів гривень. Тобто сорок шість громадян задекларувало свій дохід на загальну суму дев'яносто п'ять мільйонів гривень. Е, значить, до сплати е, визначено податку на доходи фізичних осіб три мільйони гривень.
В податковій нагадують, громадяни мають право подати декларації про майновий стан і доходи з метою отримання податкової знижки. Скористатися цим правом можна до кінця дві тисячі п'ятнадцятого року.
Громадяни України мають право на е, податкову знижку у випадках, коли е, сплачують за навчання, за переобладнання автомобіля, е, значить, соціальне страхування, е, відсотки по іпотечному кредиту і витрати на е, репродуктивні функції.
Кампанія декларування доходів громадян, отриманих у попередньому дві тисячі чотирнадцятому році, наголошують податківці, триватиме до першого травня. Надати всі необхідні документи можна у центрі обслуговування платників.